У понеділок, 12 травня, близько 10:30 у Сумах ворог прицільно атакував безпілотником транспортний засіб акціонерного товариства «Сумиобленерго», який рухався по території громади. Унаслідок удару БПЛА загинув 44-річний водій Олександр Федченко. Машина вигоріла вщент. На місці надзвичайної події працювали всі екстрені служби та рятувальники.
Інформація про дану пожежу до рятувальників надійшла о 10:28. За попередньою інформацією, ворожий безпілотник наніс удар по автомобілю енергетиків. В результаті влучання даний транспортний засіб практично повністю був знищений. Виникли окремі осередки горіння. Співробітники ДСНС в 11 годині ліквідували дану пожежу. Також поряд із транспортним засобом було виявлено тіло загиблої людини.
Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого Олександра Федченка. Ніколи не забудемо та не пробачимо.